Курс чудес. Урок 128. Світ, який я бачу, не містить нічого, чого я хочу. Світ, який ти бачиш, не містить нічого, що ти повинен запропонувати собі. Нічого, що можна використати будь-яким способом, і абсолютно нічого, що приносить тобі радість. Повір цій думці, і ти позбудешся років страждань, незліченних розчарувань і надій, які перетворюються на гіркий попіл відчаю. Кожен має прийняти цю думку як істину, якщо хоче залишити світ позаду та втекти за межі його жалюгідних можливостей і засобів. Усе, що ти цінуєш тут, це лише ланцюг, який зв'язує тебе зі світом і не служитиме жодній іншій меті, окрім цієї. Бо все має служити тій меті, яку ти йому призначив, доки ти не побачиш у цьому іншу мету. Єдина ціль, гідна твого розуму, яку містить цей світ, полягає у тому, щоб ти вийшов за його межі, не зволікаючи, щоб побачити надії там, де їх немає. Більше не обманюй себе. Світ, який ти бачиш, не пропонує нічого, чого б ти хотів. Уникай сьогодні ланцюгів, які ти накладаєш на свій розум, коли бачиш тут спасіння. Бо те, що ти цінуєш, ти робиш частиною себе, як ти себе сприймаєш. Усе те, що ти прагнеш підвищити свою цінність у власних очах, ще більше обмежує тебе, приховує твою цінність і додає ще одну перешкоду, яка закриває двері до справжнього самоусвідомлення.
Не дозволяй, щоб щось пов'язане з думками про тіло сповільнювало твій прогрес до спасіння, і не дозволяй спокусі повірити, що світ містить щось, чого ти хочеш, стримувати тебе. Тут немає нічого, що потрібно підживлювати, ніщо тут не варте хвилини затримки та болю, хвилини невпевненості та сумніву. Те, що не має цінності, нічого не пропонує. Впевненість цінності не може бути знайдена у тому, що не має вартості. Сьогодні ми попрактикуємося позбутися всіх думок про цінності, які ми ставимо до світу. Ми звільнимо його від цілей, які ми надали його аспектам, його фазам і його мріям. Ми будемо тримати його у своїй свідомості без будь-якої мети і звільнимо його від усього, що ми б хотіли, щоб воно було. Таким чином, ми справді розірвемо ланцюги, які закривають двері до свободи від світу, і вийдемо за межі всіх малих цінностей і дрібних цілей. Зупинися і помовч на мить, щоб побачити, наскільки високо ти піднімаєшся над світом, коли звільняєш свій розум від кайданів, і дозволь йому шукати рівень, де він знаходиться вдома. Він буде вдячний, якщо деякий час буде вільний. Він знає місце, яке йому належить. Але звільни його крила, і він полетить безпечно та з радістю, щоб приєднатися до своєї святої мети. Нехай він спочиває у своєму Творці, щоб там відновити здоровий глузд, свободу та любов.
Сьогодні тричі дай йому 10 хвилин відпочинку, і коли ти знову відкриєш очі, ти не будеш цінувати все, що бачиш, так сильно, як коли дивився на це раніше. Твій погляд на світ дещо зміниться щоразу, коли ти дозволиш своєму розуму вирватися з ланцюгів. Він не належить світу, і ти належиш там, де він хоче бути, і де він іде відпочивати, коли ти відпускаєш його від світу. Твій гід у безпеці. Відкрий йому свій розум. Будь спокійним та в мирі. Так само захищай свій розум протягом дня. І коли тобі здається, що ти бачиш якусь цінність у якомусь аспекті чи образі світу, відмовся від того, щоб накинути на свій розум ці кайдани. Але скажи собі з тихою впевненістю: це не спокусить мене затриматися. Світ, який я бачу, не містить нічого, чого я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.